Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні наші здобувачі. Сьогодні ми презентуємо е, освітню програму магістерського рівня «Державна політика та управління стратегічними комунікаціями». Е, ця програма нова, має наразі тільки один набір, але дуже е, вдалий набір. На сьогодні на першому курсі цієї програми навчається дев'яносто осіб, п'ятнадцять з них стаціонар, сімдесят п'ять заочна форма навчання. Щодо особливості цієї програми, Антоне Сергійовичу, включіть, будь ласка, презентацію.
Зараз, хвилинку.
Щодо історії цієї програми, у нас на, на факультеті були різні програми, пов'язані з підготовкою державних службовців та, та, та посадових осіб місцевого самоврядування. Саме під це і заточена наша програма, оскільки в університеті дуже багато програм, майже всі, які е, спрямовані на підготовку е, тих, хто займається бізнесом або хто е, в недержавному секторі. Е, наша програма навчає майбутніх фахівців різних сфер діяльності, але найголовніше – це формування комунікативних можливостей держави для захисту, просування національних інтересів України. Один з е, наших е, таких трендів – це е, постійний фідбек з, з нашими студентами, і з, для того, щоб більш е, глибоко ви відчули можливості нашої програми, я зараз даю слово нашому студенту, який зараз навчається, це Сергій Богдан, перший курс, програма «Державна політика та управління стратегічними комунікаціями». Пане Сергію, вам слово, прошу.
Дякую за надане слово, дякую за можливість виступити перед майбутніми абітурієнтами. І перше, що хочу сказати, що ті, хто відвідують такі зустрічі, і ті, хто справді осмислено обирають майбутній напрямок, це і є цільова аудиторія нашої освітньої програми, тому що ми це не про для галочки, а про те, щоб справді, ну, формувати і осмислене майбутнє, і це справді для тих, хто осмислено це вибирає. Тому один, два, три, п'ять людей – це немало, а якщо ці люди осмислені, це дуже-дуже багато. І якщо говорити про те, чому я обрав це, який, яким був мій вибір, вибираючи магістерську програму, для мене було важливо, щоб це було ексклюзивно, щоб це було інноваційно і щоб це було по-новому. І якщо говорити про Нашу освітню програму, вона відрізняється від того, що є, скажімо так, на освітньому ринку. Тобто тут смисл в тому, що чим більш несподівано, чим більш цікаві поєднання трапляються на освітній програмі, тим ну, ефективнішим працівником, професіоналом ти будеш у майбутньому. І підкреслю тут слова Олександра Валентиновича про те, що наша освітня програма справді є ексклюзивною. Мені пощастило бути в першому наборі. І я скажу, що це не експериментальний набір, а це справді підготовлена програма, яка дає гарантію успіху в майбутньому. Друге, що мені, наприклад, дуже подобається як студенту, це широкий вибір навчальних дисциплін, які направлені не тільки на те, як робити, як працювати, як виконувати, а в основному нас виховують як стратегів, тобто до питання, як робити, акцент основний ставиться на те, що робити, що пропонувати. І це те, що відрізняє ремесло від професіоналізму, від справжнього мистецтва. І, наприклад, можу навести такі от вибіркові дисципліни, вони доволі гострі, вони доволі цікаві і сучасні. Наприклад, інформаційна політика, інформаційні війни, цифрова, цифрова демократія. Є такі, ну, на перший погляд, вузькі дисципліни, але ті, які застосовуються і в державному секторі, і в приватному, це, наприклад, протокол, етикет. І якщо от підсумовувати, ну, те, що я сказав, то не на останньому, а, мабуть, на першому місці ключову роль вже в моєму позитивному досвіді як студента відіграли викладачі, адже конкурентною і важливою перевагою є те, що наші викладачі – це практики, це професіонали своєї справи, і от у того, хто займається ремеслом, запитають, де ти вчився, а у справжнього професіонала запитають, у кого ти вчився. І от відповідь на це питання в моєму випадку буде, ну, козирем, і, власне, це буде гарантією того, що я, наприклад, в майбутньому буду успішним. Тому, підсумовуючи, зразу скажу, що ця освітня програма не для всіх, а для тих, хто свідомо хоче обрати своє майбутнє, і для тих, хто, ну, готовий йти до своєї мети.
Дякую, Сергію, за гарні слова, за е, те, що ми навчаємо вас, за можливості співпраці з вами. Е, передаю слово нашому гаранту Ларисі Анатоліївні Гаєвській. Два слова, е, доктор наук, професор, будь ласка.
Дякую, шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, шановні здобувачі, хто сьогодні присутній. В продовження того, що сказав Сергій, що надзвичайно важливо, хто навчає, тут скажу декілька слів про викладацький склад кафедри національної економіки та публічного управління, який налічує п'ять докторів наук з державного управління, два доктори економічних наук, п'ять кандидатів наук та докторів філософії. Окрім того, на освітній програмі працюють викладачі інших кафедр, серед яких доктор економічних наук, кандидат юридичних наук, а також викладачі Англійської мови, які мають потужний багаторічний досвід мовної підготовки публічних службовців. Ще теж підтверджую, що сказав Сергій, що наші науково-педагогічні працівники, які викладають на освітній програмі, мають практичний досвід і є експертами у сфері публічного управління адміністрування. І тут дуже коротко скажу, наприклад, Олександр Валентинович Карпенко обіймав посади Державної служби в Державному управлінні справами, був радником голови Державного агентства з питань електронного урядування України. Валентина Володимирівна Карлова має досвід практичної роботи в Новоайдарській райдержадміністрації, була заступником голови районної державної адміністрації. Антон Сергійович Осьмак є співзасновником громадської організації «Офіс цифрового врядування», а також членом громадської ради при Солом'янській районній державній адміністрації в місті Києві, а також бере активну участь у розробці стратегії розвитку міста Києва. Наталя Олегівна Васюк теж має стаж державної служби, стаж служби в органах місцевого самоврядування, зокрема в виконкомі Стрийської міської ради Львівської області, а також працювала помічником-консультантом народного депутата України. Варто сказати, що наші викладачі – це діючі, деякі з них діючі державні службовці, наприклад, Сергій Анатолійович Горблюк. Він і зараз працює на державній службі, обіймає посаду державного експерта в Мінцифри України. А Оксана Миколаївна Гришко юрист і має досвід роботи юрисконсультом. А ось Ольга Іванівна Гарафонова, діючий тренер в школі СІК ем бі ей з напряму стратегічний менеджмент. Як вже сказав Сергій, важливе, важливу велику увагу ми приділяємо мовній підготовці наших здобувачів, і сьогодні ще Олександр Валентинович про це скаже. Якість формування у здобувачів компетентності щодо володіння і застосування іноземної мови, саме за тими освітніми компонентами, які викладаються англійською мовою, у нас на програмі їх три, дві з яких вибіркові, забезпечуються у співпраці з Ларисою Петрівною Шульгою, яка є викладачем англійської мови і має двадцятивосьмирічний досвід мовної підготовки публічних службовців Національної академії державного управління при президентові України, в Українській школі врядування при Нацдержслужбі і є розробником тестових матеріалів для визначення рівня володіння англійською мовою кандидатів на посади категорії А державної служби. Крім того, наші викладачі для формування необхідних компетентностей, у тому числі і soft skills, таких м'яких навичок, у викладанні використовують різні методи навчання і тренінги, дискусії, кейс-стадії, обговорення проблемних ситуацій, виконання симуляційних, сценарних, комунікативних, рефлексивних завдань, а також підготовка здобувачами, от, використовується проведення власних презентацій, робота в командах, малих групах.
Ем, Ми активно залучаємо до нашого освітнього процесу практиків, крім того, що ми самі були і є практиками, крім ми ще і співпрацюємо із діючими фахівцями, проводяться періодично інтерактивні гостьові лекції від практиків публічного управління адміністрування. Такою є дієвою формою бінарні заняття. Ми співпрацюємо також з Національним агентством з питань державної служби, також Центром оцінювання державних службовців. Тому, обравши освітню програму «Державна політика та управління стратегічними комунікаціями», ви отримаєте конкурентні переваги, якими є ось здатність скоординовано, належно використовувати комунікативні можливості органів публічної влади, як вже сказав Олександр Валентинович, для просування цілей держави на всіх етапах циклу вироблення державної політики України. Тому запрошуємо до нас на навчання. Дякую.
Дякую, шановна Лариса Анатоліївна. Е, найголовніше, напевно, для наших вступників, окрім одержання відповідних умінь, знань та навичок, це місце подальшої роботи, тобто де вони будуть працювати. На відміну від інших навчальних програм, ми можемо забезпечити всіх і кожного, хто приходить до, на нашу програму навчатись, подальшим першим місцем працевлаштування. Кожний з тих, хто забажає, буде може обрати орган виконавчої влади або центральний орган влади, або орган місцевого самоврядування, в якому він захоче проходити практику або стажування. Я підкреслю, кожний, хто приходить навчатись на магістерську програму «Державна політика та управління стратегічними комунікаціями», має можливість пройти практику, стажуватись та одержати перше місце роботи в органах державної влади або в органах місцевого самоврядування. Серед головних наших партнерів, з якими ми напряму працюємо щодо стажування, працевлаштування, це Міністерство культури та стратегічних комунікацій, Міністерство оборони України, Міністерство закордонних справ України, комітети Верховної Ради України, тобто профільні, можна подивитись на слайді, Державний комітет телебачення і радіомовлення України, обласні, районні військові державні адміністрації. А ті, хто бажає брати участь у роботі е, третього сектору або негромадських організацій, недержавних організацій, громадський сектор, е, бізнес-структури, теж, звичайно, можуть е, здійснити е, свій кар'єрний шлях у цьому напрямку. Але е, я наголошую на те, що, як показує наша історія сьогодні, наша практика, той, хто пройшов підготовку на державного службовця, на посадову особу місцевого самоврядування, він набагато краще адаптується в бізнесі, ніж той, хто прийшов з бізнесу в органи державної влади. На жаль, дуже багато часу треба потратити на те, щоб людина, яка не має е, практики роботи як представника держави, адаптувався і зміг виконувати функції держави і надавати відповідні державні та муніципальні послуги. Шановні колеги, на останньому слайді ми зараз покажемо вам наші контакти. Ми чекаємо вас на нашу програму. Якщо є питання, можемо відповісти. Будь ласка.
Можливо, ще сказати про Олександра Валентиновичу, про наші е, е, дисципліни, які ми пропонуємо.
Будь ласка, Лариса Анатоліївна. Антон Сергійович, слайд дисциплін.
Дякую. Спасибі. Скажу, поки наші здобувачі готують запитання, які у них виникли, скажу, що освітня програма складається з таких трьох основних циклів, чотирьох, вірніше. Перший – це цикл загальної підготовки, який охоплює навчальні дисципліни, спрямовані на формування компетентностей щодо теоретичних основ державної політики і її аналізу, от ви бачите на слайді, механізмів розробки, впровадження, оцінювання, ознайомлення з сучасною методологією аналізу державної політики, а також розуміння наукових концепцій, тенденцій розвитку, закономірностей побудови функціонування публічного управління з урахуванням тенденцій розвитку ось саме технологій, засобів, інструментів стратегічних комунікацій, базові навчальні дисципліни спрямовані на формування ось такого стратегічно орієнтованого способу управлінського мислення наших випускників і засновані на новітніх практиках щодо вироблення державної політики і розвитку стратегічних комунікацій публічного управління. Навчальні дисципліни циклу професійної підготовки забезпечують формування спеціальних компетентностей щодо реалізації політики і управління стратегічними комунікаціями у різних галузях і суспільних сферах. А також дають можливість навчитися використовувати цифрові технології в публічному управлінні. І ось набуті під час вивчення навчальних дисциплін циклу професійної підготовки Компетентності можуть бути використані нашими випускниками у експертно-аналітичній, політико-організаційній, економічній, консультативній і громадській сферах діяльності. Важливий блок – це практична підготовка нашої освітньої програми. Вона спрямована на вдосконалення управлінських навичок професійної майстерності і формування сучасних компетентностей. І тут можу назвати, ось є два тренінги у нас: комплексний тренінг професійних компетенцій. Він передбачає розгляд кейсів з практичних питань у сфері публічного управління адміністрування, практичну апробацію набутих знань шляхом тестування, підготовки презентацій, пропозицій щодо трансформації обраної сфери публічного управління адміністрування. Є ще тренінг, який викладається англійською мовою Managerial Skills in Public Administration. Він передбачає поглиблення навичок щодо комунікації англійською мовою з професійних питань державної служби, а також надає практичні навички комунікації з профільних питань у сфері публічного управління адміністрування англійською мовою. І, як вже сказав Олександр Валентинович, практика – це теж така частина нашої освітньої програми, яка дає змогу набути реальний практичний досвід у сфері публічного управління адміністрування і апробувати набуті під час навчання знання, формує необхідні професійні компетентності щодо здійснення майбутньої професійної діяльності на посадах публічної служби. Ось практику ви будете проходити, як вже сказав Олександр Валентинович, в органах публічної влади, інших установах публічного сектору. Ви можете обирати базу практики із запропонованого кафедру переліку або самостійно відповідно до профілю освітньої програми. І ще
Лариса, Лариса Анатоліївна,
один такий важливий компонент – вибір. Вибіркові навчальні дисципліни, якщо є можливість показати на слайді.
зв'язок десь.
То...
Угу.
Прошу? Чуєте?
Зв'язок десь у вас пропадає. Зараз нормально, дякую.
Нормально, да? Вибачте, якщо є на, на слайді, можливо, вибіркові дисципліни, то теж можна показати.
Угу.
Вони показані.
Е, дякую. Вони поглиблені на, вірніше, спрямовані на поглиблення професійних компетентностей, зокрема щодо формування реалізації сервісно орієнтованої державної політики, публічного управління в сфері проектної діяльності, володіння іноземною мовою професійного спрямування, цифрової культури публічних службовців, Знань таких системних з питань державного протоколу, церемоніалу, ділового етикету, не буду перераховувати, ви все бачите на слайді. Тому ось такий, така структура освітньої програми забезпечує набуття нашим випускникам, здобувачами, потім випускниками всіх необхідних компетентностей для роботи на посадах публіч-, публічної служби, як вже сказав Олександр Валентинович. Дякую.
Дякую, шановна Лариса Анатоліївна, за доповнення, широку, широку таку презентацію. Я сподіваюся, нашим слухачам і майбутнім магістрам все зрозуміло. Але е, якщо є питання, можемо відповісти. Прошу. Якщо питань немає, будемо дякувати учасникам нашого заходу і чекаємо на нашій освітній програмі. Дякуємо. До побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення. Дякуємо. До побачення.